Нещодавно наша донька, якій 10 років, приходить зі школи і каже: «Мама, в школі ми спілкувалися, і одна із дівчаток сказала слово секс. А інша дівчинка їй відповіла: ти чого матюкаєшся?» А я, каже, думаю, чому вони не знають, що секс – це подарунок для чоловіка і дружини від Бога. Їм що, батьки про це не розповідають? Деякі моменти були, що я думала, що я занадто рано починаю ці теми і починаю про це з ними говорити. Але деякі моменти я розуміла, що я вже запізнилась, тому що багато термінів, багато слів вони знали і щось своє уявляли під цими словами. Тому ми з ними проходимо ці питання, ми говоримо. Є моменти, коли вони показують, що їм не цікаво, але я знаю, що прийде момент, їх хтось запитає, і вони будуть знати інформацію. Тому ми спілкуємося на ці теми і намагаємося відповісти чесно, не сказати тобі цього не потрібно, для чого тобі задавати ці питання, а відповідати по мірі того, як дитина задає питання. А якщо не задає, то задавати для дитини. Я, мабуть, дуже пильную над тим, щоб не сказати дитині «підростеш, поймеш», тому що це найбільша неправда, в яку вірять батьки. Як з віком дитина щось сама дізнається, тільки якщо її навчать.